Близнюки, Терези, Водолій з другого по восьме грудня. Самі основні моменти, що на вас чекає. Дивимось в кінці, як завжди, для кожного окрема карта. Так, починаємо тиждень е, з уходу з місця, яке вам не подобається, від людей, які вас е, не вдохновляють, скажімо так. Е, ситуація, можливо, да, от, е, емоційно все не вивожу, іду, е, до побачення. Хтось може піти, до речі, з роботи, з однієї і влаштуватись на іншу, ну, при этом е, це так, для одиниць. Хтось стабільно далі працює і отримує винагороди за якусь пророблену раніше роботу. Отримує непогані дивіденди. Да, дивіться, хтось буде сваритися, це вже третій знак, здається, по роботі можете з колегами, з подругами, до речі, можете сваритися. Якось так от. Може бути це мама, тому що карта дому, може бути з мамою, можете сваритися, з дітьми своїми, з дочками і так далі. Далі. Друга частина тижня. Планування поїздки. Поїздки можуть бути, ну, ну нічого така, нейтральна, скажімо, щось можете обирати, можливо, плануєте кудись поїхати і будете обирати, куди саме, який готель і так далі є. Е, якусь отримаєте новину, яка, по-перше, це приємна, е, по-друге, яка може там багато чого для вас змінити в вашому житті, в вашій якоїсь діяльності, можливо, і так далі. В кожного свої новини, але новина повинна бути дуже і дуже приємна. І причому ця новина може бути від людей з минулого, ваших там друзів, родичів і так далі, подруг, друзів, з якими ви там, наприклад, давно не спілкувалися, десь знайшлись і так далі. Будете спілкуватися, або буде якось так тиждень у вас поруч з королем жезлів, Овен, Лев, Стрілець, або може він вам буде допомагати, або це ваш керівник і так далі. І тепер для кожного окремо близнюки, Терези, Водолії. Значить, це, дивіться, хитрості, обмани. Близнюки на роботі можуть бути хитрості, обмани. Терези. Якісь, знаєте, те, що вам будуть приходити якісь документи, листи, уважно читайте, думайте перед тим, як щось відправити, відповісти і так далі. Якісь хитрості можуть, можуть якусь інформацію у вас зливати, так же само і у близнюків, да? Будьте уважні на роботі, там можуть бути якісь, знаєте, хитрі лиси, які ворують інформацію або збирають про вас якісь там. І е, водолії, дізнаєтесь, дізнаєтесь, щось, щось, якась новина для, до вас прийде, принесуть вам, так сказати, на хвостики. Такий тиждень для вас. На все добре, па-па.